тридцять плюс – це ми в дитинстві носили шапочку петушок. Але зараз намагаємось про це не згадувати. Зима – пора чудес. Перенесемось у майбутнє. дві тисячі сто двадцять п'ятий рік, урок української літератури десь перед зимовими канікулами.
А я все вивчу, я вообще відмінник в цьому класі.
Все, п'ятнадцять хвилин. Що, все, я вже йду, що буду сидіти тут чи що? Тоже мені.
У, я все вивчу.
Я знаю свої права.
Все. О, все. Знаю.
Добрий день.
<clears throat> Добрий день, Альона Маргариновна.
Да, мій батько був не масло, не лізь в нашу сім'ю. Хто вивчив вірша?
Я.
Подивись на екран. Де сніговики?
Один, п'ять, дев'ять, а на що це?
Хочу подивитися, що ти не робот. Розказуй вірша.
Я вчив. <clears throat> Яка гарна нічка. У мене знов панічка. Якось дуже швидко помінялось моє личко. Так хочу до тебе, ти мені так треба. Руки знов тремтять.
Досить, досить, досить. Хто написав?
Видатний українсько-молдавський письменник Іван Нечуй Люленов.
Фу, який позор! Так я не знать таку елементарщину. Це Іван Люленов feat Шугар. Feat Олег Шугар.
Який? Почекай, почекай, що за шугар? Який шугар? Ви що?
Олег Шугар, ти що не знаєш? Токсик, токсик, токсик. Тьотя хоче дядю. Вона не хоче крем-брюле, бо в неї Олег.
Що взагалі відбувається? Знаєте що, от я прямо зараз іду в туалет.
А трудовик завжди був сикуном.
Альона Маргариновна, яка мені оцінка, скажіть?
дев'ятнадцять, так би було сорок шість.
А що це за система оцінювання така?
Я сама ще не роздуплилася, якщо чесно. Саме головне, що зарплата стабільна. Зарплата вчителя сто років сім п'ятсот. Отлично, ну хорошо.
У неї є Олег, вона.